Усім привіт! Ви дивитеся Факти ICTV, я Анастасія Кожушко, і це щотижневий огляд прогнозу погоди. До нашої розмови приєдналася синоптикиня Українського гідрометцентру Наталя Птуха. Наталю, доброго дня!
Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів.
Давайте, можливо, для початку нагадаємо, якою буде погода в цю неділю у Великдень.
Так, в нас на Великдень ми очікуємо досить комфортну, приємну погоду. Квітень радує. У більшості областей переважатиме погода без опадів. Окремі локальні, скажімо так, дощики короткочасного характеру, подекуди з грозами можуть бути хіба що по західних областях, переважно це Прикарпаття. Але решта території в нас під впливом поля підвищеного атмосферного тиску, тож буде більше сонячна погода в денні години і температурні показники ось найближчими днями, включно з Великднем, досить високі, навіть як для квітня, трошки вище кліматичної норми. Нічна температура 7-12 тепла, а денна 19-24 градуси. Трошки нижче вдень хіба що в Карпатському регіоні та на узбережжі морів за рахунок акваторії, ще, звичайно, там де певна свіжість з моря надходить, тому там в денні години 14-20 градусів.
А якою буде погода вже з наступного понеділка?
Загалом, скажімо так, якихось різких змін з понеділка ми не очікуємо. Певна нестабільність може бути як в західних областях, так і трошечки по південно-східних областях, ближче до Приазов'я. Це буде виражатися в невеликих дощах, переважно невеликих, подекуди і помірні, але це вже такі переважно опади літнього, навіть не літнього, скажімо так, характеру теплого періоду, які притаманні, короткочасні, подекуди з грозами, з грозовою діяльністю. Тож вони, скажімо так, <laughs> якогось такого дискомфорту і впливу, наприклад, на температурний фон не матимуть. Переважно в нас практично до середини навіть наступного тижня температура буде залишатися досить високою. Навіть до 25 числа в нас включно температурні показники 19-24 в день, навіть подекуди до 25-26 може прогрітися приземний шар повітря.
Наскільки це характерна погода для середини кінця квітня, чи це можна рахувати природними аномаліями, що це надто тепло?
І такими аномаліями в квітні складно щось назвати, тому що ми бачимо, що це такий місяць, тут можуть бути як і від'ємні значення температури, так і досить високі. Зараз ми зайшли в той період, в синоптичний, коли в нас надійшла тепла повітряна маса, і ось ці температурні показники, які є зараз, вони так, трошечки вище кліматичної норми. За даними, які на сьогодні там фіксуються, це десь на 3, а подекуди навіть на окремих метеостанціях і на 10 градусів вище від кліматичної норми, середньодобова температура, наприклад.
Тому ну, якихось аномально високих значень зараз поки що немає. Загалом температурні показники, навіть ті, які є, і навіть ті, які навіть трошки вищі норми, все одно вони комфортні, <laughs> тому що вони перебувають якраз таки в тому діапазоні, який найсприятливіший для людського організму в межах 23-25 градусів.
Переважно за тиждень після Пасхи у різних регіонах по-різному, але будуть проходити поминальні дні. Можливо, ви вже можете спрогнозувати, якою буде погода на поминальні дні.
Ну, поки що за наступні вихідні говорити трошки рано, але певна тенденція, звичайно, є. Вона полягає у тому, що починаючи з 25-го, з 26 квітня в нас буде змінюватися синоптичні процеси, тобто ми вже вийдемо з цього синоптичного періоду теплого і буде певна перебудова. Зміняться повітряні потоки, зараз вони південні, з 25-26 числа вони вже будуть з північного заходу, це означає, що буде надходити більш прохолодніша повітряна маса, тому очікуємо на зниження температури і у порівнянні з ось цими 19-24, які матимемо впродовж найближчих оцих днів до наступних вихідних, то там вже зниження буде десь на 5-10 градусів нижче від цієї градації, тобто досить відчутне таке, але очікуємо, що все ж таки не <laughs> критичне і, ну, звичайно, будемо слідкувати за розвитком цього процесу і уточнювати, як саме буде відбуватися його перебіг.
Дякую вам, Наталю. Я нагадаю, це була синоптикиня Українського гідрометцентру Наталя Птуха. Побачимось.
Дякую вам, гарного дня.